Таємниці Трьохізбенки або хто кого прагне намахати. Це про нібито шалену контрабанду цигарок на Луганщині. Сьогодні зранку одразу кілька джерел, зокрема штаб операції Об'єднаних сил та сайт Державного бюро розслідувань сповістили, що на Луганщині спецпідрозділи СБУ та військової прокуратури затримали військового правоохоронця, який нібито, за інформацією Державного бюро розслідувань, отримав гроші – 2,5 тисячі доларів, нібито за сприяння у переправленні через лінію фронту контрабандних цигарок. На сайті ДБР дотепер міститься інформація про, цитую, командира однієї з військових частин, розташованих в зоні проведення операції Об'єднаних сил, кінець цитати, якого також нібито затримали у цій справі. Хоча у штабі операції Об'єднаних сил дотепер наполягають, що жодного командира військової частини у зоні проведення бойових дій не затримували. Водночас слідство твердить, що контрабанду переправляли неподалік Трьохізбенки, і канал незаконного переправлення товарів засвітився ще наприкінці 2018-го. Відтоді слідчі СБУ, прокуратури та ДБР нібито тримали підозрюваних на гачку. Нині, кажуть же у прокуратурі, канал контрабанди перекритий і слідчі встановлюють спільників підозрюваних. Обом, каже прокурор, вже обрали запобіжний захід. Спершу обох суд відпустив під особисте зобов'язання, однак прокуратура оскаржила таку постанову і затриманого контррозвідника узяли під варту. Офіцер військового підрозділу нібито перебуває на місці служби. Але офіційно ані посад підозрюваних, ані їхніх прізвищ і штаб Об'єднаних сил, і військова прокуратура не називають.
Ніякого командира військової частини в справі немає. Фігурує військовослужбовець. Обрано запобіжний захід і передано його на поруки командуванню частини. І сьогодні апеляційний суд Донецької області обрав цьому правоохоронцю, це офіцер, обрав запобіжний захід тримання під вартою.